Дуже крутий інструмент. Оце придбав, бо як мати таку техніку, без силового інструменту точно не обійтись. Такий ой дуже класний набір. І під відео потім зроблю посилання, де я брав, якщо знайду. Є тріщотка, воротки, є такий вороток. Ну, тут розмір, я забув, які тут розміри. Є великий розмір воротка. Головки саме найменші, вони всі тут ударні, від 17 до 65. От бачимо, 65. Ось така головека на всю мою ладонь. Неї можна гарно забити. Тако би впала на голову під КАМАЗом, то би зірочки світилися. І є 2-4 головки, які мають от 12 гранів. Типа зірочка. Це у нас на 36. І ще одна силова. Силова 50 чи 55, не пам'ятаю. О, 55. Отак. Літом підготовували КАМАЗа. Ну так, оглядали КАМАЗа, бо по майбутньому, типу, буде врожай, треба збирати зерно, потім сою. І я замітив, що тріс міст. Тріс міст біля кронштейну, знизу до ванни. Середній міст. От цими воротками ми розбирали повністю моста, витягували, це десяточний міст. Кронштейни знімаються, заміряв, зафіксував, де вони стояли, в якому положенні. Моста витягнули, зачистили, заварили, я його покрасив і заклали назад. Правда, погратися було з чим, але цей інструмент свою роботу чудово робив. Міст. Ось тут тако прокапувало. Я зроблю вставку відео, буде видно, а тут так заварили. Та й якось так. Хто не має такої техніки взагалі, той не знає проблем. <laughs>